23 вересня близько 15:20 на лінію 102 по допомогу звернувся 69-річний місцевий мешканець, який повідомив, що на вулиці Добровольського невідома особа заволоділа його грошима. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції відділу №2 Кременчуцького райвідділу поліції. Як повідомив Олександр Акименко, тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу поліції №2, у ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів поліцейські швидко встановили причетного до злочину чоловіка. Ним виявився місцевий мешканець 1982 року народження. Слідчі речові докази вилучили та затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі.